Друзі, всім привіт! Сьогодні мене попросив товариш, щоб я продав йому, верніше прорекламував його автомобіль. Колись я йому приганяв для нього, для його сім'ї. Це 2012 рік виготовлення автомобіль, 1,6 дизель, всіми любимий, з 8 клапаний, з роботизованою коробкою передач. Автомобіль в дуже гарному стані на свої роки. Він з чесним рідним пробігом. Тут пробіг автомобіля складає 260 тисяч, не змотувався, вся була в нього сервісна повністю історія. Зараз вам покажу його детально, по кузову, стан шин, все так, як є. Вітрове скло було у 2024 році замінено, попав йому камінь, гарно, бо воно не відпіскоструєне. Це не дешеве задоволення, є датчик дощу, датчик світла, капот. Тут один фарбований елемент, це капот, тому що він робив автомобіль для себе. І капот тут алюмінієвий, він мав трошки багато сколів, і він вирішив його покрасити. Зараз вам покажу детально, вибачайте, бо дістаю товщиномір. Ну, краще нехай він буде перефарбований, ніж він буде весь затицяний в сколах. Тим більше він алюмінієвий, він буває, що має їх дуже багато. Бампер в гарному стані, як ви бачите, це є фейсліфт, має денні ходові вогні, оптика в непоганому тут стані. 200 мікрон, тут немає ні шпаклівки, ніде нічого, просто були сколи. Наголошую, це автомобіль, який має вже 13 років. Має противотуманні фари і має денні ходові вогні, як ви бачите. Це крило пластик. Накладки, вони алюміній, 84 мікрона, вони в непоганому стані, бо в Пікассо часто вони облазять. Шини тут зимові, диски і ковпаки в дуже гарному стані. Маємо 112 мікрон, 113, 103 мікрона. Бампер в гарному стані. 110, 170, десь щось, 98, 103, 127, 102, 118. Як ви бачите, крило пластмасове. Один косметичний підкрас для автомобіля 2012 року. Це, думаю, не проблема. У мене бувають автомобілі 20-х років і вони мають половину фарбованих елементів часто за кордону. Дзеркала тут складаються, вони мають підсвітку. Салон тут в гарному стані. Є склопідіймачі.
Тут ніхто нічого не відкручував, все в заводському стані. Пороги мають такі накладочки. Тут теж все гарно. Є коврики, хоча я їх не люблю, але люди собі замовляють. Сидіння в гарному стані. Панель теж в гарному стані, немає ніяких сколів, царапин. Стеля тут ціленька. Ззаду є шторки, як ви бачите, на вікнах. Склопідіймачі. Ну тут все стандартно, як в автомобіля. Має якісь невеличкі сліди експлуатації. Ну це, я ще раз наголошую, не новий автомобіль, і він на свої роки в дуже гарному стані. Ззаду є теж підкрильники, бо часто вони бувають пошкоджені, бо вони з войлока. Тут все на своєму місці. Він беріг цей автомобіль, міняв кожних 10 тисяч масла, як зазвичай у нас в Україні. Поміняв ремінь ГРМ. Тут все, ніхто нічого не відкручував. Їхній фонарик. Тут все гарно збережено. Це семимісна версія. Автомобіль теж, в нього є рулета. Правда, він забув її вдома, але рулета в автомобілі є. Є фуркоп, парктроніки теж. Погрузочна зона ще в дуже гарному стані. З цієї сторони теж все збережено. Є на даху релінги, можна чіпати багажник. Як зазвичай, блокування задніх вікон, 4 склопідіймача, електродзеркала. Тут все в заводі. Декілька невеличких царапинок, це від ремня часто бувають. Сидіння не подерте, але оце є завжди. Хто знає, то знає їхню болячку. З цієї сторони керується клімат-контроль. Відкривати бак, відключати парктроніки. Це теж їхній недолік у всіх автомобілів. Ви бачите їхню фішку, це ні один автомобіль тільки немає, тільки Citroën. Оригінальний пробіг, як я вам говорив, помилок по автомобілю немає ніяких. Є бардачок з охолодженням. З цієї сторони мультимедіа. Зараз вам ще покажу. Оце теж їхня фішечка класна. Велике вікно, таке як в Теслі.
Ну, відкрийся, пане Анатолій. Двигун працює рівненько, тихо. Корозії в ньому немає. Акумулятор був замінений на новий. Так що всім, кому цікаво, я залишу контакти власника, ви дзвоніть йому і розпитаєте всю детальну інформацію.